Усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Нарешті у нас з'явилося світло, тому я хочу швиденько показати вам розпаковочку свого замовлення цього разу від компанії Oriflame. Замовлення я отримала ще вчора, але не мала можливості вчора зняти відео. Так як ви самі знаєте, які у нас зараз проблеми зі світлом, майже у кожного. Замовлення робила ось по цьому діючому каталожку, який у нас щойно відкрився. Каталог дуже цікавий, яскравий, літній. На обкладинці, бачите, представлена у нас новиночка. Дуже багато у ньому акційних пропозицій, новинок. Тому, я думаю, кожен для себе знайде те, що йому потрібне. Насамперед було в моєму замовленні ось таких дві об'ємних туші лінієчки OnColour. Я вже неодноразово про них розповідала. Це улюблені туші у моїх клієнтів, найчастіше їх замовляють. Ось так от вони представлені в каталозі. 95 гривень була ціна на них, гарна ціна і гарний продукт, який користується попитом у клієнтів. Далі, що було в замовленні у мене, це ось така от новиночка. Дуже яскравий ось такий літній флакон, це гель для душу. В каталозі ця лінієчка представлена як неонова лінійка. Тут є і милко кускове, і лосьйон для тіла, щітка масажер і гель для душу. Я взяла для себе спробувати гель для душу. Дуже мені сподобався сам флакончик, такий яскравий літній, рожева кришечка, гарна така, я б сказала, морської хвилі така рідина всередині. Буду пробувати. Я вже його нюхала. Ой, дуже гарно пахне, смачно. Сочними-сочними фруктами. Хоча заявлений він як фруктово-квітковий, але квіти я тут не відчуваю, більше відчуваю фрукти. Так, далі, що було в моєму замовленні, це ось такий от спонжик для вмивання. Я також вже вам неодноразово про цей спонжик розповідала. Він колись був ось такого от, в такому вигляді, кругленький, а зараз вже його перевипустили і він приходить ось в оновленому такому дизайні у формі овалу. По якості, я думаю, вони будуть дуже схожі. В мене просто зараз є в використанні такий, як вже спробую ось цей новий, то тоді більш детальніше вам вже розкажу. Я дуже полюбляю ці спонжики для вмивання від компанії Oriflame. Далі, що було в моєму замовленні, це ось Така новиночка. Звісно, очікувано було, що я для себе замовлю цей аромат. Я замовляла, тестувала його в зразочку. Він мені дуже сподобався. Такий яскравий, солодкий, але коли я отримала сам аромат, то мені здається, що зразочок і сам аромат, вони трішки відрізняються. Сам аромат, він набагато яскравіший за той, що приходить в пробному зразочку. Ось так от виглядає сам флакон. Зараз вам покажу. Ось дивіться, яка краса, який красивий флакончик, яка гарна кришечка, така шуршава, у вигляді морського такого камінчика, ракушки. Дуже красивий, божественний флакон і божественний аромат. Я сьогодні з самого ранку нанесла його собі на зап'ястя і цілий день кайфую, ходжу з ним. Дуже він мені сподобався, такий яскравий, солодкий аромат сочної-сочної грушечки. Я думаю, він більше підійде на осінь, зиму, скажімо так, холодну весну, на холодну пору року або ввечері його одягати на себе. Він буде взагалі бомбезний і шикарний. Дуже він мені сподобався, цей аромат. По стійкості тут компанія нам заявляє, що 8 годин. Ну, 8 я б не сказала, але годин 5-6 я його точно відчувала на собі після нанесення. Ось так от він представлений в каталожку. Заявлений як квітково-деревний мускусний, хоча мускуса я тут взагалі не відчуваю. Дуже гарно, я ж кажу, відчувається груша заявлена. Заявлені тут також квіти і мускус, але найбільше, як на мене, відчувається сочна, сочна така стигла груша. Солодка і смачна, як і сам аромат. Ось така от новиночка. І була дуже гарна акція в цьому каталозі представлена. При замовленні новиночки аромату ми могли обрати для себе подаруночок, замовити за 1 гривню будь-який бальзам для губ. Зараз я вам покажу, який бальзамчик обрала для себе я. Ось так от він виглядає, мініатюрний такий. Зараз відкрию.
Ось. Ніжно-ніжно рожевий сам флакончик. І я замовила і рожевий відтінок самого бальзамчику. Ось так от він виглядає, бачите? Я взяла саме рожевий зараз. Рожевий, зараз покажу вам, зроблю свотчі. Ой, ви знаєте, дуже ніжний. О, бачите, трішки більше треба наносити, щоб він взагалі, скажімо так, був більш яскравіший. Можна було обрати і темніший колір, але я чомусь вирішила взяти рожевий, тому що на вигляд, бачите, він трошки темнішого кольору, а на руці світліший при нанесенні. Ось такий от бальзамчик отримала я в подарунок. Далі по замовленню це, напевно, було все. І замість плати за доставочку я обрала ось такий от шампунь з лінієчки Еліо для волосся. Мені дуже подобається цей шампунь, я мала його в використанні. Тому, щоб не платити за доставочку, вирішила для себе придбати цей продукт. Ось так от шампунчик. Ну і тут у нас краса. Краса неймовірна. Знаєте, таке враження, що флакон виготовили араби. У них дуже красиве саме пакування і красиве оформлення флаконів. Дуже я задоволена цим ароматом і взагалі задоволена своїм замовленням. Ви знаєте, коли замовляєш пробні зразочки, то я вже неодноразово так помічала, що сам зразочок пробний, він трішки відрізняється від самого аромату. От навіть була у мене така ситуація. Я замовила перед цим от пробний зразочок Nordic Waters Infinity. Він мені не дуже сподобався. Але коли я придбала сам аромат, аромат мені сподобався неймовірно. Бачите, тут навіть видно вже при моїй кількості ароматів, скільки раз я його вже носила. Дуже багато раз я його вже багатенько зносила, скажімо так. Дуже він мені подобається, цей ароматик також. Зараз дуже гарна акція в каталозі на парфуми. У нас йде мінус 50% знижка. Ось так от, бачите, Представлено в каталозі мінус 50 на всі парфуми, можна міксувати, можна замовляти, наприклад, чоловічий і жіночий, бо щоб отримати 50%, потрібно замовити два аромати. Можна два жіночих, можна два чоловічих і можна дійсно чоловічий і жіночий. Але ціна дуже гарна на аромати. Ви знаєте, коли тільки відкрився каталог, були доступні усі аромати до замовлення, а сьогодні я подивилася, у нас Love Potion вже відсутній. Можливо, ще буде допоставочка, але на даний момент він відсутній. Ось цей от також Love Potion відсутній. Здається, Amber Elixir Crystal відсутній. Ну, деякі аромати вже не можна придбати, вони відсутні при замовленні. Тому зверніть, будь ласка, увагу. І якщо вас щось зацікавило, особливо аромати, то швиденько оформляйте своє замовлення. І також, була б забула вам показати, я отримала ось новий каталожок. Яскравий, я його вже передивилася. Також каталожок дуже цікавий. Також у нас будуть представлені новинки ароматів. Так коротко покажу, потім ще зроблю додатковий огляд. Ось такий от в нас виходить ароматик з лінійки Women Collection. Не знаю, будемо тестувати. Жіночий, чоловічий. Також у нас буде доступний до замовлення пробний зразочок новиночки водички Infinity нової. Так що будемо щось для себе купувати. І ця акція на новиночку нашу, бачите, вона також доступна і в наступному каталозі. Також при покупці аромату ми отримуємо будь-який бальзам для губ в подаруночок. Потім більш детально я вже, як говорила, зроблю огляд на каталог. А зараз я вам усім дякую за перегляд. <clears throat> Тихого, мирного вечора вам усім. Коментуйте, ставте лайки, пишіть, будь ласка, що ви замовляли, що вам більше сподобалось, чи сподобався вам новиночка аромат. Буду вдячна за коментарі і з радістю відповім на них. Тихого, мирного вечора і до нових зустрічей!